Любий Нексієм, минулої ночі я назвав свого нове цуценя Ніксі на твою честь. Потім ти її вбив та одягнув її труп з банки під газової води і зробив її схожим на мародю. Тепер у моїй спальні дуже сильно смердить. Дякую.
Ах, обожнюю листи від фанатів.
Привіт, Ніксім. Перевіряв свою пошту чи що?
Так, я просто читаю приємні листи від фанатів.
Хто це?
Хто саме? О, це просто якийсь дурний троль, охорона зараз його прикінчить.
Знаєш, твоя мати така товста, що їй потрібно лише одне клацання правою кнопкою миші, щоб очистити весь стіл магів.
Якого?
Перепрошую.
<laughs> Я так добре вас тролю. Знаєш, твоя мати настільки товста, що потрібно 4 чаклуна, щоб її викликати.
Гей, відчепися, друже. Ніхто не хоче чути твою дурницю.
Твоя мати настільки товста, що ланцюгова блискавка вдаряє її тричі. <laughs>
Чорт забирай, ти брудний малий!
Зачекай, Муклак. Я можу з ним впоратися. Цей хлопець, мабуть, один із тих тролів, про яких я чув. Дай мені спробувати з ним поспілкуватися. <clears throat> Твоя мати така товста.
Гей, твоя мама така товста, що отримує досягнення дослідник світу щоразу, коли виходить до нового персонажа.
О боже, цей хлопець потужний. Його тролінгові здібності сильніші за мої.
Що нам робити? Тепер він танцює.
Що за? Швидко, швидко! Треба на нього поскаржитися!
Так, що у вас тут?
Цей хлопець нас тролить! Швидко забаньте його, поки він не почав жартувати про наших матерей!
Пане, я маю попросити вас сказати.
Ей, ваша мати така товста, що займає 5 слотів у рейдовій групі. <laughs>
Ви, хлопці, не жартували. Цей хлопець потужний.
Ну, забаньте його чи щось таке.
Я занадто ображений і принижений.
Тоді лишається лише одне, що може спрацювати.
Сховатися де не шукають?
Ні. Швидко, випадковий МГ хлопець викликає лицаря смерті 58 рівня.
Навіщо?
Просто зроби це, це наша єдина надія.
Гаразд, я викликаю.
Це було по-іншому і складніше, але зараз вони просто випускають таке. Це було так тупо, Blizzard зробили все ліниво.
Так, це воно!
Back in Bernie, хрестовий похід було набагато краще.
Гей, новенький, твоя мати така товста, що.
Замовкни, нуб. Б'юсь об заклад, ти навіть не досяг героїзму Гарроша. Не розмовляй зі мною, ти нікчемний невдаха. Б'юсь об заклад, в тебе немає життя, якщо ти цілий день сидиш за комп'ютером і нічого не робиш, як дивишся аніме. Яка ж марна трата життя. Просто йди та вбийся, ти нікчемний шмат лайна.
Чувак, це було занадто боляче. Я просто намагався бути смішним, бо в реальному житті я невдаха.
Неймовірно.
Ха-ха, гарний вибір, Нексієм. Нексієм?
Холод? Очевидно, що нечестивий кращий вибір. Б'юсь об заклад, ти обрав його не тому, що він для тебе занадто складний. О, і б'юсь об заклад, що ти не танкуєш, бо ти думаєш, що кров занадто складна. О, що таке? Смертельний удар занадто складний для тебе. Як ти такий казуал, що ж, знаєш, ти не той, хто підземелля.
Я хочу померти.